Оновлений прогноз погоди в Україні на вівторок, двадцять шосте вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Якщо ви вже бачили наш прогноз на чотири дні або останній прямий ефір, то ви точно знаєте, що саме насувається на Україну. Але якщо ще не в курсі, то ми зараз все розкажемо. Отже, на нашу країну летить хмарність. Але є один нюанс. Ця хмарність не буде похмурою. Отже, дощів з собою, на жаль, не принесе. Та є гарна новина. Хмари будуть легесенькі і білесенькі. А саме такі хмари дуже часто об'єднуються одна з одною і формують чарівні форми різних тварин. Тому радимо вам знайти трохи часу, лягти на травичку і поспоглядати хмари. Хто зна, можливо, ви побачите хмаринки у формі півника або лелеки. Зараз ми вам детально розкажемо про оновлену погоду на вівторок, двадцять шосте вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і, будь ласка, напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь і яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Навіть якщо ви вже писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. Північ на Чернігівщині денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Сумській області вдень також плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Вночі температура нижча, плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. Вітер східний, невідчутний, три вісім метри на секунду. Невелика хмарність і, на жаль, без опадів. У південних областях також прогнозують невелику хмарність. На Одещині плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів буде вдень і плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. У Херсонській і Запорізькій областях стовпчики термометрів вдень піднімуться до значень в плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Жара. Вночі на Херсонщині плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Запоріжжі ніч прохолодніша, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. На Миколаївщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Ви собі уявляєте? Плюс двадцять дев'ять. Вночі також плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Кримському півострові денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Опадів на південному регіоні не очікується. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду.
Захід. Тут також в небі пануватиме що? Угу, невелика хмарність. У Волинській і Рівненській областях вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Хмельниччині і Тернопільщині денна температура також плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. А от вночі буде тепліше, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. У Львівській області дуже-дуже-дуже гарна область, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. На Франківщині, згідно з оновленими даними Укргідрометцентру, вдень термометри покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Чернівецькій області буде найпрохолодніше, плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вдень плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. І на Закарпатті тепло, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, денна температура, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять нічна. На заході майже в жодній з областей не буде дощів. Вітер невідчутний, східний три вісім метрів на секунду. Температура повітря у східних областях практично не відрізнятиметься одна від одної. Від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла в день буде на Харківщині і в Луганській області. На Донеччині денна температура також плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі на Луганщині і Донеччині буде плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів, у Харківській області плюс дванадцять, плюс десять. Небо сходу буде трохи хмарним, <laughs> без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Центр України. Невелика хмарність очікується в усіх без винятку областях. Плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів в день синоптики прогнозують на Київщині і в Києві. Також на Житомирщині і Вінниччині, а ще в Черкаській і Кіровоградській областях, а також на Полтавщині. Нічна температура повітря у Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. На Житомирщині і Полтавщині вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. В Київській області і в столиці плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів очікується в темні години доби. На Дніпропетровщині буде сама спекотна погода в Україні, і це плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів в день, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Дощів очікувати в центральному регіоні не варто. Вітер східний невідчутний, три вісім метри на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо, що ви змогли і додивились наш прогноз до самого кінця. Також ми вам дуже дякуємо, що ви є і що ви є у нас, що ви існуєте. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам, як завжди, гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог.
З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.